Андрій Шелепницький, 19 років, Чернівці, студент Національного університету Києво-Могилянська академія, майбутній історик.
Андрій Шелепницький, 19 років, місто Чернівці, студент Національного університету Києво-Могилянська академія, майбутній історик. Захоплення – політика, економіка, спорт. Життєве кредо – єдиний, хто не стомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати.
Доброго вечора, вельмишановні пані та панове, дорога Україно. Щиро вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати міцного здоров'я, благополуччя, добробуту, достатку у кожній родині. Спасибі вам, пані Тамаро, за надану мені можливість брати участь у цій чудовій передачі. Я народився у Львові, у західному регіоні, де любов до культури та традицій України прив'язують з самого дитинства. І з материнським молоком я увібрав у себе любов до України та патріотизм. На жаль, ми увійшли в новий рік з такою проблемою, яка хвилює кожного українця. Неспроможність знайти компроміс у газовому питанні між державами Росією та Україною призвели до того, що страждаємо ми, український народ. І не тільки Україна, а й Європа. І тому, а це ще на фоні всесвітньої фінансово-економічної кризи. Тому, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до можновладців. Я хотів би звернутися до людей, від яких залежить долі мільйонів українців. Зробіть найменше, не звільняйте людей. Адже так, ви втратите частину свого прибутку, але задумайтесь над тим, скільки втратять ті люди, яких ви звільните. Вони не зможуть годувати свої сім'ї, вони не зможуть платити кредит, який вони взяли. Зробіть найменше. Ми, представники молодої генерації людей, які, я переконаний, що своїми знаннями, своїм розумом, своїми вчинками будуть робити все задля того, щоб Україна займала перші місця серед ряду європейських держав. Я абсолютно переконаний, що так воно і буде. Головне – це згартуватися, головне – це об'єднатися і працювати задля того, щоб дійсно Україна процвітала, щоб люди були задоволені тим, що вони живуть в цій країні, і вони пишалися тим, що вони українці. Спасибі за увагу.
Дякую.